Вітаю, друзі! Отримав ось такі плати ініціації і зараз вам трішки про них розповім. Почнемо з того, що на ринку дуже велика кількість такого типу ініціаторів, але щоб обрати дійсно достойне щось, потрібно напряму спілкуватися з військовими, бо в першу чергу це їх безпека. Ці плати я передам разом з дронами до підрозділу для подальшого тестування та перевірки. І якщо хлопці підтвердять, що пристрій дійсно гарний, то буду і надалі комплектувати дрони такими платами ініціації. Тепер детальніше. Розберу один з корпусів, трішки покажу, що всередині. Маємо плату з вбудованим елементом живлення та багатоступеневим захистом. Це я залишу для перевірки. Розповім трішки про захист. Перше – це запобіжна чека. Спрямована на те, щоб пілот мав змогу покинути місце взльоту до активації пристрою. Пілот підв'язує до чеки нитку або якийсь дріт і кріпить його до землі або до взлітної платформи, і коли дрон злітає, чека від'єднується і активовує пристрій. Друге – це таймер зворотнього відліку. Він відраховує дві хвилини, щоб дрон міг відлетіти на достатню відстань і при нештатній ситуації здетонувати десь подалі. Або якщо дрон по якійсь з причин відлетів на метр і впав, то пілот має змогу підійти, у нього є дві хвилини вставити запобіжник, запобіжну чеку, забрати дрон, переобладнати, перевірити, чи все добре, і знову летіти. Ось, далі. Також пристрій має всередині піни для підпайки дротів, щоб підключити вуса або підключити його до польотного контролера, щоб пілот мав змогу ініціювати підрив на висоті, якщо йому потрібно, десь над чимось, або віддалено, якщо дрон десь впав і не здетонував в цей момент, то пілот може активувати з пульта керування. Так, далі зберу вам ось цю плату.
Відкладу поки в сторону. Ось, бачите, пройшло дві хвилини, і у нас плата зараз активована. Також ці плати мають в собі вже прошивку з детонацією по часу, самознищення свого роду. Всі ці параметри можна налаштувати згідно інструкції. Бачимо, світлодіод нам інформує, що пристрій в зведеному стані, і дивимося, як він працює. При підльоті дрон падає, ударяється, спрацьовує ініціатор. Боєкомплект підривається або боєзаряд. Ось так. Вставляємо чеку запобіжну. Фіксуємо, щоб в дорозі у нас це все в посилці не від'єдналось і батарейка не сідала дарма. На цьому все. Але пам'ятайте, безпека військовослужбовців – це найголовніше, тому з розумом потрібно обирати такі пристрої, і я буду чекати на зворотній зв'язок від хлопців. Всім до побачення.